Привіт. 10-й день кочівлі. Приїхав провірити там одну із сімейок, бо не було матки. Я тепер, як то кажуть, не знаю, що і як, як то кажуть, відбулося, бо є певні дивні обставини. Перше, був вже в мене випадок, коли матка довго не сіяла, але, по крайній мірі, я її знаходив, що вона є. А це ні матки не міг ніяк знайти більше, ніж за 2 тижні, ні засіва не міг знайти. Ось. На контрольній рамці були маточники, тому вирішив, що треба нову маточку їм поставити. Но дещо, як то кажуть, на дещо я не звернув уваги, на те, що, обриваючи маточники протягом десь 10 днів, напевно, може трошки менше, може трошки десь так. Ну, до 10 днів точно. У них появлялися маточники з личинкою. Я не міг поняти, звідки вона береться. Плюс я знайшов яйце, но в якихось комірках було по одному, в якихось по два, по три. Я подумав, що це бджола сіє. Но сьогодні, коли я приїхав перепровірити маточку, яку я підселив, оце вже останню їм. В понеділок я випустив, в неділю я поставив, вона ніч переночувала. В понеділок я приїхав проконтролювати, як вона вийде, чи не будуть на неї бджоли кидатися. Ось. Все наче було нормально, прийняли. Ось. Сьогодні, коли я почав передивлятися на наявність, чи є засів, чи взагалі матка є. Матку знайшов, є засів, хороший засів, тобто матка вже почала сіяти. Ну, що мене насторожило, те, що, ну, на декількох рамках є зо два, може зо три десятка личинок. Як трутових, так і бджолиних личинок. І личинки це не одноденні. Тобто личинки вже такі трьох-чотирьох, наверно, денні, бо вже кабасі такі во, закручені, трутові личинки, та там взагалі вже здоровецькі такі, що ось-ось-ось вже запечатаються. Тобто все скоріше матка була, але вона їм чимось не подобалася, того вони не давали можливості їй нормально розсіятися. І тому у всіх мисочках, які я знаходив, були або яйці, або була вже личинка з молочком. Я не міг поняти, як від бджоли появляється личинка. Там яйце не запліднене, з нього нічого не вийде. Ну, цьому не придав уваги, бо в мене були свої сімейні обставини, я думками був зовсім про інше. Ось, я декілька тижнів на нервах пробув. Тому сильно голова не варила. А тільки лише сьогодні до мене дійшло, що матка, походу, там була. Але вона їм чимось не подобалася, тому отакі моменти були, що маточники вроді є, і маточники були не лише на контрольній рамці, а там ще на сусідніх декількох рамках, по одному, по два.
І це вони всього скоріше хотіли замінити просто цю матку, яка їм не сподобалася чимось. Цю маточку, яку я їм останню поставив, слава Богу, прийняли. Як я зрозумів, тому що мітки різні. Там розова, тут червона мітка. От тим самим, як то кажуть, мені вдалося зрозуміти, що все ж таки матки різні. Маю надію, що буде все нормально. Розторопші нема. По суті, це більшості як підтримуючий взяток вже для них був. Ще, може, там щось трошки залишилося, вони ще працюють. Чекаємо вже на соняшник. Даремно я простояв на липі. Ну, хто знав, я ж не знав, що липи не буде. Тому і на наступний рік, якщо дасть Бог, все буде нормально, то зразу на розторопшу, вдома там лишу з пару вуликів на липі, подивитися там. Якщо буду робити якісь відводки чи ще щось, то щоб їх контролювати, то лишу вдома. А все остальне зразу на розторопшу і не морочити голову. На рахунок того, що в мене Карпатка, вона мені подобається, на відміну української степової. Да, я тої породи не пробував. Кого, ну, по можливості, може, я замовлю спеціально для вас. І для себе заодно подивитися. Но, перше, мені не подобається, що в неї трошки є злобливість. Плюс в неї є теж та ройливість. Я так само відео передивлявся, і люди кажуть, що вони рояться. Не рояться, не роїться українська степова на 145-ту рамку. На даданівську рамку вона роїться, рамка велика. На 145-й рамці Єгошин тримає, в нього вони не рояться із-за того, що 145 рамка. Це я чув. Я не знаю, наскільки це правда, неправда, я не перепровіряв, бо Єгошина відео дуже давно вже не дивився. Ось. Це порода, яка, ну, степова, яка заточена більше на літні медозбори, на крупні великі площі. А мені треба бджола, яка буде хорошо працювати на ранніх медозборах. Мені треба оці ранні меда, які довго не кристалізуються. Ось. Меда з дерев. Ранні літні медоноси, весняні медоноси. Мені треба, щоб до цієї пори в мене вже був повний битком вулик, бо деякі кажуть, що це Карпатка, це м'ясна порода, бо наростилося куча бджоли, сидить, а меду не носять. Носять вони так само мед. От як є так само в будь-якій породі аномальна сім'я, яка ні чорта не носить. Ось. Так само і тут. Да, у мене була сім'я, яка ні чорта не принесла, але зато були сім'ї, які змогли з 3-4 рамок нароститися до повного корпусу і на ура відпрацювати, дати меду більше, ніж деякі сім'ї, які сиділи там на 5-6 рамках. Різне буває. Тут все залежить від того, які гени передалися, з ким матка спарилася, як бджола працює. Ось. Мені треба більш спокійна бджола, на відміну від степової. Да, там виводять, вона стає більш спокійніша степова, але все ж таки в неї є певна присутня теж агресивність більше, ніж в Карпатки. Ось.
Плюс Вінницька область — це лісостеп, це не степова зона. У нас тут багато лісів. Карпатка привикла працювати в лісовій зоні, вона в горах працює. Вона так само привикла до довгих зим. Хоча зараз довгих зим вже таких не буває. За зиму декілька разів бджоли можуть на обліт виходити. Що, як то кажуть, показав цей рік. На 1 січня, 2 січня, плюс 15, бджола вилетіла, гул чорно стояло біля вуликів, тому що тепло, приперло. Розплід почав появлятися у всіх. Було ж таке. Ось, зараз вже не ті зими, що були раніше. Карпатка працює дуже хорошо на коротеньких взятках. Дощ спинився, пройшло 15-20 хвилин, ці вже поперли. А ті всі сидять, чекають чогось з моря погоди, понімаєте? Мені треба, щоб бджола хорошо працювала на коротеньких взяточках. Тому так само я хочу запустити цю систему 300 на 300 вулик. У мене є певні напрацювання теоретичні, я ж казав, на неї. Я хочу вже на наступний сезон нормально покатати дану систему. У мене там залишилось 4 корпуса вдома українських 12-рамочних. Я їх все-таки переріжу, перероблю саме під цю рамку. І на наступний сезон всі нові вулики, які буду запускати, буду запускати саме на цю рамку. Переселяти, переводити пасіку. У мене там будуть використовуватися і проміжні донья, і буду розширяти не вверх класично, як всі це роблять, а вниз в певні періоди. Міняти, робити ротацію корпусів для того, щоб відбракувати рамки, для того, щоб зробити відводки, для того, щоб боротися з роїнням. Я так само хочу використовувати їх для виводу маток. Тобто або буду корпус гніздовий використовувати, або буду магазин використовувати з проміжним дном, з різнонаправленими льотками. Тобто в мене дуже багато є на рахунок саме конкретно цієї системи, і я хочу більше спеціалізуватися на ранніх медоносах. Ось, на ранньолітніх медоносах, тобто все, що цвіте до розторопші. Так само ця ж сама розторопша. У мене не так-то великі її площі, її не так-то багато. І мені треба, щоб бджола на такому невеличкому взяткові хорошо відпрацювала, принесла достатню кількість меду для реалізації, так як я хочу більше спеціалізуватися на роздрібній торгівлі. Я не заїкаюся про те, що я ніколи не буду здавати мед. Настане той час, коли треба буде здати мед, я здам теж мед. По якій ціні буде, такий здам, аби він тільки не стояв і, як тако, не займав мені місця, бо теж мед, який закристалізувався, на нього попит менший. Його купляють, вимушено купляють, бо вже акації нема. Но я на базарі теж не маю можливості кожен день їздити стояти. Плюс у нас базари не кожен день. У нас СМТ. Було би крупне місто, то я би там мав можливість 2-3 рази там на тиждень там поїхати на декілька годин, постояти, тако от поторгувати. Тут же ж базар раз в тиждень, так що сильно не продасиш швидко. Ось, і конкуренція теж трохи є. Так що Мій вибір поки що на Карпатку лягає. Може, я попробую українську степову, якщо хтось поділиться. Я заплачу їх, ось, мені даром не потрібно. І я візьму від вас декілька маточок на наступний сезон, запустю, попробую, як воно, щоб порівняти, як дві породи працюють. В общем, їду додому, бо я тут провів вже достатньо багато часу, теж треба забрати рамочку. Ось такі рамки я відбраковую, може хто не бачив. Рамки, верхній брусок без цвяхів. Тут засверлені ось такі круглі отвори, а на самому боковому плечкові вибрано ось такий шкант. Телефон не хоче фокусуватися. То вибраний круглий шкант. І він вибраний, він не засверлений і не забитий, а це так все станок робив. Це колись були в одного дядька такі станки, років 40 назад, казав його вже зять, бо він вже помер давно. І я отакі рамки хочу вибракувати, бо вони нестандартні. Тут верхній брусок 450, а не 335. Тому вони нормально не влазяться. По висоті рамка не 435, а 445. Ну тут ще отакі рожки були знизу, то з рожками десь получалося 450-460. Знову ж таки, вони нормально не ставали. Оцей простір між боковими рамками, брусками, вибачте, десь міг бути 310, десь 280, як і на якій рамці. Того я намагався їх відбраковувати, щоб вони там у мене більше не були. Їжджу на такому чудове, в розетку впхав, зарядив і поїхав. Бо солярка дорога. Ну, все одно і на машині буду приїжджати, бо корпуса я не знаю, чи треба буде привезти. Сім'ї я в суботу перепровіряв, сьогодні середа. У багатьох сімей розплід вже значно повиходив, тобто там лишалися залишки, я думаю, від суботи там вже все повиходило, те, що було запечатано на акації, після акації це вже 100% вже практично все вийшло. Там, якщо є печатний, то це вже новий розплід, який був вже на липі закладений. Матки багато перезасіяли, тобто є багато розплоду, який буде якраз саме на соняшникові. Я десь має соняшник зацвісти. Того року він зацвив десь 11-12 липня. Зараз 5 липня. Ось, але я думаю, що він, напевно, зацвіте ще на декілька днів раніше цього року, бо бутони вже такі досить великі. І може і розкриються на декілька днів раніше. А може ще в нас з тиждень є. Так що матки хорошо перезасіють. Саме якраз те, що все вийде.
Ось, буде багато або відкритого, або печатного розплоду саме на перших етапах соняшника. Я маю надію, що дівчата хорошо підзалиють крайні кормові рамки і підуть в магазин. Потім вже будуть підзаливати гніздо. Ось. Я хочу максимально їм залишити меду в зиму. Я не хочу займатися кормівлею. Ось, тому і будемо залишати їм максимальну кількість меду. Соняшник — це не той мед, на який є попит. На цьому медові вони нормально зимують, вже провірено. Плюс вони не повністю будуть на соняшнику одному зимувати. В половина сімей, як мінімум, є запаси весняного меду. Тобто десь в середині зимівлі вони перейдуть на весняний мед, може навіть раніше, ніж в середині зимівлі, смотря яка рамка. Ось, бо є рамка, яка залита на одну третю, є рамка, яка до половини залита весняним медом, так я їм і залишив. Ось. Соняшник — це так, аби вони осінь перебули, щоб вони не під'їли тих весняних медів. Тому і будуть на весняних вже потім зимувати далі. Я лише відкачаю лишнє, то що треба буде забрати. Ось. Чи його реалізую, побачимо. Не реалізую, буду мати на весну, бо мені треба буде навесні сім'ї розганяти, нарощувати. Так що я, може, такий мед і притримаю, щоб навесні робити медову ситу, щоб не кормити їх сахаром. Навіщо купляти ще сахар? Ось. А так, медову ситу зробив собі, по чуть-чуть їм порозливав і тим самим хорошо простимулював їхній розвиток. В общем, поїхав, бо в майстерні куча роботи, а я тут уже досить, досить давно. Ось. Треба працювати.